Поранення шиї – одні з найнебезпечніших різновидів травми людського організму. Що треба робити, аби зарадити людині, яка, на жаль, отримала ось таку от халепу? І дійсно, виникнення кровотечі з шиї, коли є пошкодження сонної артерії чи яремної вени, може стати причиною настання летального випадку. Його передумовою слугують значна та швидка втрата крові, засмоктування повітря в крупні вени та закупорка ним судин.
Дуже великий ризик пошкодження кровоносних судин в області шиї, але причинами можуть стати травми шиї, такі як при аваріях, при падіннях, при зовнішніх ушкодженнях, а також це можуть бути внутрішні захворювання, тромбози, аневризми, які можуть спричинити розрив кровоносних судин і, власне, кровотечу. Особливо бокові частини нашої шиї, вони дуже сильно насичені великими кровоносними судинами, і тому будь-яке їх пошкодження одразу провокує сильну кровотечу. Тому задача в першу чергу – це викликати допомогу та зупинити кровотечу, аби дочекатися лікарів і дочекатися вправної медичної допомоги. В першу чергу, якраз по правилам, по алгоритмам першої допомоги, якщо в нас кровотеча, ми спочатку намагаємося зупинити або призупинити кровотечу, після чого ми викликаємо фахівця або когось стороннього просимо про допомогу. Єдине, що ми можемо зробити, це затиснути нашу рану. Як саме це робити, ми зараз продемонструємо, і як робити затиснення рани, якщо поранення шиї спереду або позаду, також зараз пояснимо.
Сказано, зроблено. Вже далі зімітували ситуацію, коли людина отримала поранення на лівій стороні шиї і є факт крововтрати. Одразу викликали швидку і, не гаючи часу, накладаємо пов'язку на місце біди із детальним поясненням. Для створення реалістичності на місце рани попередньо нанесли деякий об'єм штучної крові.
Якщо ми бачимо вже відкриту рану і в нас є поруч людина, яка може нам допомогти, ми цю людину просимо викликати допомогу або ще когось залучаємо до допомоги і надалі переходимо до надання безпосередньої допомоги. Звісно, зараз ми витрачаємо час на пояснення, але коли дійсно ситуація відбувається, діяти треба швидко. Якщо в нас рана збоку, ми подбали про свою безпеку, вдягли рукавиці, або якщо у нас немає рукавиць, ми просто кажемо людині затиснути рану. Наразі я з рукавицями, я бачу, де є рана, я можу прикласти і далі прошу постраждалого затиснути рану. Постраждалий не просто так сидить, якщо людина лежить і має травму шиї, краще його підняти, посадити, тому що таким чином ми зменшимо витік крові, зменшимо тиск, під яким буде виливатися, власне, кров. Рука, яка є проти нашого поранення, ми просимо цією рукою затиснути, аби робити краще затиск. Під рукою постраждалого, яку він підняв, ми протягуємо хустку або футболку, що в нас є під рукою. Вузол ми затягуємо на саму рану, можна відпускати.
І після чого людина, опускаючи свою руку, робить додатковий тиск на рану і забезпечує краще її затиснення. Якщо ж в нас інша ситуація і травма шиї не збоку, а позаду, ми так само можемо накласти пов'язку позаду тиснучу, але, звісно, ми не зможемо зробити ось такий додатковий рычаг, тому потрібно буде, аби або постраждалий робив цей натиск, або рятівник також робив цей додатковий натиск до приїзду швидкої кваліфікованої допомоги. Якщо ж в нас відбувається травма спереду, тут ми робити сильні натиски не можемо, тому що ми будемо просто душити нашого постраждалого. В такому випадку ми можемо допомогти іншим чином, своїми руками, якщо є можливість взяти якийсь рушник, якусь хустку, просто охопити шию. Тоді в нас наші долоньки будуть спереду затискувати рану, а позаду ми будемо контролювати нашими пальцями рівень натиску. Це буде не так травматично і допоможе нам трохи зупинити кровотечу. В такому стані ми чекаємо на фахівців. Ми діємо якомога швидше, ми це просто розуміємо, тому що якщо в нас постраждали з боку, особливо в нас є великі кровоносні судини, вони доволі швидко позбуваються крові під тиском, це може навіть відбутися за сорок секунд. Тому ані швидше ви це зробите, аніж буде ефективніше надана допомога.
У вигляді інфографіки узагальнимо, який алгоритм має бути при перев'язуванні шиї, де виникло джерело крововтрати. Перев'язка шиї. Притиснути пальцями рану на шиї безпосередньо або через комір. Притискуючи пальцями рану, паралельно з цим накласти на неї бинт, серветку чи подушечку перев'язувального пакету. Якщо є можливість та відповідні знання і вміння, можна туго затампонувати рану. Зафіксувати валик, бинт, перев'язувальний пакет або ватно-марлеву подушечку за допомогою джгута чи іншого бинта. Джгут слід провести під протилежною рукою. При цьому руку, за можливості, слід підняти догори та завести за голову постраждалого, перевести постраждалу особу в положення на животі. Так, рани в області шиї можуть бути серйозною загрозою для життя та здоров'я людини, але швидкість виконуваних рухів, холодний розум та вимкнуті емоції, які тільки заважають в цій ситуації, все це в комплексі допоможе стабілізувати стан потерпілої особи. І при цьому ви їй не тільки не зашкодите, а й станете справжнім янголом-охоронцем, який прийшов на поміч в критичний момент.